Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Як ми анонсували, в гостях сніданку з 1+1 на роботі. Вони майже не спали наші журналісти Олександр Чередниченко та Ірина Гулей. Доброго ранку, колеги.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ну от ваші враження від того, що ви побачили. Ви працювали в штабах обох кандидатів в президенти, Саша у Зеленського, ти у Петра Порошенка.
Так.
Давай з Петра Порошенка почнемо. І взагалі, ваші враження, от з чим ви сюди до нас приїхали? Ну, от, як це все відбувалося? І чи бачили щось подібне ви?
Давай краще я почну.
Давай краще, Сань, ти
Так, давай я
Ти почнеш.
почни.
почну.
Угу.
А, да?
Так.
Треба сказати, що ми там були вперше. Взагалі в штабах передвиборчих ми працювали з Сашею вперше.
Ага.
Це наш перший досвід.
Ну, давай.
В політиці ми не були.
Раніше з цим не стикались, так, далекі від цього, можна так сказати.
Бачите, все вирішуємо в прямому ефірі. Давай.
Так, ну, як кажуть, у штабі Зеленського, знаєш, там було все, чого душа забажає. По-перше, гостей одразу зустрічала цікава там фотозона. Був також стояв тенісний стіл, за яким Володимир Зеленський грав з журналістами під час першого туру. Тут же журналісти могли перекусити, готували матеріали до ефіру, вели прямі включення. В іншому залі настільні ігри були. Також працював діджей. Друзі, працював діджей. Тобто все це дійство реально, от на перший погляд, було схоже на якусь вечірку.
Як в клуб прийшов.
Так, реально світська крута вечірка. Ось, і на перший погляд, знаєш, ось немає якоїсь такої атмосфери, що зараз тут і в цей момент вирішується доля країни на найближчі 5 років. Проте це було лише на початку дня.
А в мене навпаки, в мене дуже така класична атмосфера, по-європейськи, все в світлих тонах, білому і винному кольорі. Все дуже світле і, я би сказала, червоний хідник, як бачите.
Угу.
Потім обов'язково була зона, де можна було поїсти для журналістів, але таких розваг, як в Саші, в мене не було. Тобто журналісти розважались там, як могли самі. От я, наприклад, навіть читала, була можливість. Про фудкорти окремо, меню в Петра Порошенка розширилося. Наприклад, з'явилися слойки із сиром, із вишнею, а сосиски замінили вже на шашлик із курятини. Та цього разу столи були досить багаті. І ми навіть із Сашою зідзвонювалися десь близько 3-ї години дня. У Саші вже були столи порожні, а нам все несли і несли, і несли.
Так.
В нас були столи дуже-дуже пишні.
Вже порожні були? Чи так мало було, чи так було смачно?
Ну, я хочу сказати, що голодні люди точно не були.
Що так, чим частували Зеленського?
Справа в тому, що перший раз їжу виносили, це були бургери, картопля фрі, там салати, закуски.
Угу.
Виносили десь о 14-й. Проте, так як було дуже багато журналістів, було сотні журналістів.
Угу.
Угу.
Я, наприклад, нічого з'їсти просто не встиг. Цікаво, що наливали алкоголь, і журналісти, які вже втомилися чекати на Зеленського, могли б працювати за келихом пива чи вина.
Угу.
Але головне, що нікого на підпитку я не побачив.
А в мене алкоголю, от, до речі, не було. Але від стюартів я дізналася, що алкоголь, вино і віскі наливали у ВІП-залі. Ну, туди журналістів не пускали.
Тому Саші в цьому плані пощастило більше.
Могли б кур'єрів взяти. Ти б віз їжу для Гулей,
Ну, власне,
Ми домовлялись, що
а навпаки.
Але я забула.
про атмосферу.
<laughs> Я про це забула. Ми з Сашею дійсно домовлялися після цього всього зустрітися, і я з мене їжа, з нього алкоголь.
Ну, вже через 5 років будете знати, якщо будете знову з такими спецагентами, то будете...
вже будемо їхати з планом.
Так, ну от, це, звичайно, ми поговорили, яка атмосфера була, чим частували, але найцінніше, так, і найщиріше, це, звичайно ж, перші емоції. У вас була змога, ви зафіксували їх у кандидатів?
Так, ну перше, що я побачив, коли з'явився в штабі Зеленський, це було за кілька хвилин до восьмої. Він йшов з охороною, яка розштовхувала журналістів, бо, повторюсь, їх було реально сотні. Він вийшов на журналістів.
Журналістів чи охорони? Ага.
Просто ну, нереальна кількість. Коли Зеленський вийшов на сцену разом з дружиною, з командою, він почув результати перших екзитполів, за нього проголосувало майже 73% українців, і реакцію ви зараз можете наживо почути.
Угу, давайте в ефір.
Ми зробили це разом.
В перші секунди після оголошення результатів Володимир Зеленський повернувся до дружини. Бачите, зараз ніжно і так поцілував, обійняв, потім вітав всіх своїх колег зі штабу. Ну, в принципі, ось так.
В мене, як ви розумієте, все було набагато стриманіше, тихіше. Я, якщо чесно, навіть не зрозуміла, в який момент почали оголошувати результати екзит-полу. Тому що це було дуже тихо. Ніхто зворотнього відліку ніякого не вів. Президент сам Петро Порошенко з'явився не одразу. Була 8:15, коли він пройшов під оплески своєї команди через живий коридор. Так, його зустрічали оплесками. Він був із першою леді, із Мариною Порошенко. Разом вони піднялися на сцену. Вона також його вітала оплесками. Тоді була урочиста його промова, він тримався дуже достойно, його сини, ми бачимо, на перших рядах сиділи. І атмосфера була, багато людей плакало, і атмосфера була дуже така сімейна, сумна.
Багато людей плакало.
В кінці заспівали от гімн України всі разом і кричали «Слава Україні!».
Ну і не можемо не згадати, як всі майже в один голос в унісон дякували президенту.
Так, всі кричали «Дякуємо, дякуємо, дякуємо». Всі спочатку заспівали гімн, а далі його команда кричала йому «Дякуємо».
Ну, з іншого боку, от всі були засмучені, я бачив за цю атмосферу в випусках Сюжетів журналістів, але здебільшого президент Петро Порошенко тримався дуже оптимістично. Він не був засмучений так, щоб аж занадто показати це.
Так, він Він усміхався і він казав, що це не програш остаточний, він все одно буде боротися за майбутнє України.
Він посміхався часто, до речі.
І він весь час повторював слова Черчилля, що це там, якщо битва програна, то війна ні. Так, він себе поводив дуже-дуже достойно і, ну, я ж кажу, атмосфера була дуже така сімейна.
Бачите, бо поки що так.
Хочу ще трохи додати зі штабу Зеленського про те, що коли оголосили результати екзитполів, він подякував дружині за те, як вона йому допомагала, як вона його підтримувала, і також він згадав про своїх батьків.
Так.
Їх у штабі не було в цей момент, проте він подякував їм за підтримку і за те, що вони все це пережили.
Одразу після реклами про неприємні враження і оцінки решти. Не перемикайте. Про неприємні моменти зараз розказують нам свідки, які перебували в штабах обох кандидатів в президенти Зеленський і Чередниченко.
Ну, насправді у Зеленського якихось таких неприємних моментів не було. Єдине, що реально заважало працювати, це страшенна тиснява, тому що приміщення не було розраховано на таку кількість журналістів. Мені сказали, що близько 400 людей прийшло, а то й більше.
А що стосується, в мене було дуже все приємно.
В штабі Порошенка?
В штабі Порошенка, так. Я навіть потоваришувала і з стюартами, і з охоронцями. Всі були дуже люб'язні. Єдине, що зіпсувало трохи атмосферу, це був агресивний випад пана Владислава Синяховського.
Це хто?
Це радник в адміністрації президента, хоча він не представився. Коли ми з оператором шукали якусь вигідну точку для того, щоб знімати сцену і Петра Порошенка, то він сказав, що нам тут взагалі в штабі не місце. І ми, по-перше, ми взагалі не будемо стояти перед ним, бо він буде вести пряму трансляцію, або там мала б бути якась камера. А по-друге, взагалі він мене так взяв за бейджик мій 1+1 і сказав, мені взагалі тут не місце. І весь час продовжував питати мене, чи мені не соромно за те, що я роблю.
Ні, це нормально. Ну, тобто можна було б спитати його з іншого боку, а вам не соромно за те, що маньяк живе в під'їзді, який вбив бабцю в 30-му році? Вам не соромно, що ви там в тому під'їзді живете?
Ну, потім він вибачився, він підійшов і вибачився, так.
А вибачився, так?
От такий був неприємний момент.
Друзі, от тільки що ми побачили, відчули, сподіваємось, і ви побачили на ваших екранах, чому стали свідками наші колеги-журналісти Ірина Гулей та Олександра Чередниченко, які до цього, як ви здебільшого їх знаєте, як мандрівників з різними тріпами, вони приїздять прекрасними яскравими матеріалами, і вперше вони були в політичному сенсі в штабах кандидатів в президенти. Тут питання до вас принагідно наприкінці нашої розмови. Чи залишитесь ви в політичній журналістиці?
Це був цікавий досвід. І це був дуже смачний досвід для мене.
Так, надзвичайно. Ні, для мене це був голодний досвід. Проте, так, було цікаво, дуже круто.
Вперше в цьому поваритися, побачити, як це відбувається. Ну, мабуть, найголовніше враження — це те, що ми були присутні під час справді історичної події.
І благаємо більше ніякої політики <laughs> для нас.
Ну, принаймні, найближчого тижня так не буде. Дякуємо. Зараз залишайтеся з нами.
Дякуємо вам.
Попереду, можливо, нові дані з ЦВК, студія ТСН, Соломія Вітвіцька. І ми повертаємось.